Набір аксіального прес-інструменту KAW.SET-100A – це ефективність, потужність і зручність у кожному з'єднанні. KAW.SET-100A – це інструмент нового покоління, який дозволяє з'єднувати та розвальцьовувати труби з максимальною точністю та легкістю. Інструмент працює на літіо-іонних акумуляторах, що забезпечує тривалу автономну роботу. І, до речі, окрім того, він сумісний ще з акумуляторами Makita, що додає зручності тим, хто вже використовує ці акумулятори. Тож потужний двигун і гідравлічна система високого тиску дозволяє ефективно працювати з трубами різних діаметрів. А мікроконтролер контролює роботу вашого інструмента, що додає зручності та надійності вашої роботи. KAW.SET-100A ідеально підходить для сантехнічних та опалювальних систем, дозволяючи швидко та ефективно виконувати монтаж без зайвих зусиль. Цей інструмент, який обов'язково має бути в кожного професіонала, оскільки він поєднує зручність, високу потужність та довговічність вашої роботи.